Всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні коротенько хотів поговорити з вами на тему е, пасажирів. Е, тобто, якщо їдеш по дорозі, людина зупиняється, людина зупиняє, чи підвозите ви пасажирів, чи ні. Значить, е, суть проблеми в тому, що багато людей, коли не мають авто, жаліються, що стоїш довго на дорозі, зупиняєш, ніхто не зупиняється. Коли купують авто, самі ніколи не зупиняються. В чому, от, чому, чому так? Поясніть мені. Наприклад, я особисто, якщо людина стоїть, зупиняє, махає там рукою, я завжди зупиняюсь. Якщо е, не зупиняє, я в основному проїжджаю мимо. Е, Дружині, наприклад, своїй не дозволяю зупинятися. Раз посеред ночі вона зупинилась, підсів мужик, який їхав з тюрми, відбував срок, він її налякав. Коротше, я кажу, краще не зупиняйся. От. Як ви робите в таких ситуаціях, друзі? Розкажіть, будь ласка, цікаво знати і поясніть, от, на вашу думку, як, чому, коли людина не має авто, вона жаліється, що ніхто не зупиняється, а коли купує авто, то й сама перестає зупинятися.